Guten Tag! Добрий день! Вітаю вас на другому уроці "Німецька швидко та просто". Сьогодні ми вивчимо слова, без яких спілкуватись німецькою просто неможливо. Це займенники та дієслово sein, що перекладається як бути. Почнемо з займенників. Перший займенник я перекладається ich. Ich. Другий займенник це ти, перекладається du. Він перекладається er, вона sie, воно es. Але тут зверніть увагу, що роди в німецькій та українській мові не збігаються. Наприклад, слово трамвай die Straßenbahn в німецькій мові жіночого роду, в той час як в українській чоловічого. Множина ми wir, ви, тобто натовп ihr, а ви поважна форма, тобто якщо ви звертаєтесь до якоїсь особи, наприклад, вчителя або просто перехожого, котра година, наприклад, запитати, ви кажете Sie. І вони також sie. Також ви можете побачити, що в нас вийшло три слова sie. Це вона, поважна форма ви та вони. І як їх розрізнити у реченні, ви скоро дізнаєтесь. А тепер невеличкий лайфхак, як я запам'ятовував, де він, де вона, а де воно. Особливо він і воно дуже схоже. Я завжди уявляв абревіатуру автозаправної станції, як вона звучить українською АЗС. І тоді легко запам'ятати. Тільки міняємо першу букву на Е, і тоді виходить так само Е, З, С. Можливо, комусь це допоможе. А тепер переходимо до дієслова sein, яке означає бути. Але краще навіть сказати слово є, яке часто опускається в українській мові, але в німецькій цього робити не можна. Давайте перекладемо ці два речення. Ми їдемо додому та ми вдома. Спочатку треба дізнатися, чим вони відрізняються. Скажу одразу, у першому реченні є дієслово, у другому реченні його немає, тому що воно пропущене. Ми вдома, ми маємо на увазі, що ми є вдома. Ось у німецькій мові не можна пропустити слово є. Ми їдемо додому перекладається Wir fahren nach Hause. А ми вдома wir Слово є, тобто слово sein, zu Hause. Nach Hause – це коли ми їдемо чи йдемо додому, а zu Hause – вдома. До речі, я обрав слово fahren, тому що я вже казав про нього на минулому уроці. Щоб обрати слово sein, треба спочатку зрозуміти, як воно відмінюється із всіма займенниками. Наприклад, зі словом «я» буде bin. Ich bin. Зі словом «ти» буде du bist. Він, вона, воно ist. Er ist, sie ist, es ist. Wir sind. Sind. Ihr seid. І разом з ви та вони буде також, як із ми sind. Sie sind. Тобто одразу ж можете поставити це відео на паузу та сказати, якого слова тут не вистачає. Не вистачає слова sind. Wir sind zu Hause. Ми вдома. Це було речення з прислівником. Вдома – це прислівник. Тепер спробуємо з прикметником. Наприклад, скажемо «Я задоволений» з прикметником. Прикметник «задоволений» перекладається froh. Також складаємо речення Ich froh. І підбираємо потрібну нам форму слова sein. Ця форма bin. Ich bin froh. Я задоволений. Тепер ви мені точно скажете, як ви можете відрізнити вона від вони. Правильно, за дієсловом. Вона sie ist, вони sie sind. Якщо не буде слово є, наприклад, як у першому реченні, наприклад, вони їдять, теж буде sie fahren nach Hause, вони їдуть додому. А слово fahren також відмінюється, тому якщо була б вона, sie fährt nach Hause.
Отже, я написав два речення, а ви спробуйте здогадатися, у якому реченні йдеться про неї, а у якому про їх, тобто про вони. У першому реченні йдеться про неї. Sie ist schön. Ö. У слові schön є буква О умлаут. Читається Ö. Якщо б ми сказали schon з звичайною буквою О, тоді б це було слово вже. Наприклад, вже лютий. А schön – це вродлива та гарна. Вона вродлива. Sie sind hungrig. Hungrig – це голодні. Вони голодні. Зі словом вона ми розібралися. Тепер вже не проблема відрізнити його у реченні. Залишилось відрізнити два оцих слова. Ви – вічлива форма та вони. Бо всі дієслова з ними однакові. Sie sind, sie sind. Давайте я напишу два речення, а ви спробуйте здогадатися, де ви вічлива форма, а де вони. Я склав ще два речення, в яких є слово «sie». Не перекладаючи речень, спробуйте здогадатися, де йдеться про їх, тобто перекладається як вони, а де ви поважна форма. У першому реченні ви поважна форма, тому що слово «sie» пишеться з великої літери. А якщо слово «sie» пишеться з маленької літери, тоді це вони. Спробуйте знайти в другому реченні підтвердження того, що «sie» – це вони, а не вона. Це ми можемо підтвердити словом «sind». Це дієслово, яке вживається лише з вони або ви поважна форма. Якщо б замість sind було ist, тоді б це було про неї. І те саме слово schon, яке означає вже. Давайте перекладу ці два речення. Entschuldigen Sie mich bitte. Вибачте мене, будь ласка.
Перше ж слово entschuldigen – це вибачте. Mich – це мене. Bitte – будь ласка. Тобто дослівно перекладається «вибачте ви мене, будь ласка». Таке речення ви можете вжити, коли, наприклад, хочете запитати знов-таки, котра година або з якої колії відходить якийсь потяг. Друге речення «Sind Sie schon fertig» перекладається «вони вже готові». Тут також, як і в англійській мові, перше слово, допоміжне дієслово, виходить на першу позицію у питальному реченні. Якщо б ми казали, що вони вже готові, ми б сказали Sie sind schon fertig. Перше речення Entschuldigung Sie mich bitte я пропоную записати до нашої скриньки. Цей листочок я назвав скринькою, бо тут ті фрази, які вам завжди знадобляться в житті, якщо ви подорожуєте в Німеччині, Швейцарії або Австрії. На наступному уроці ми з вами вивчимо дієслова і як відмінювати інші дієслова із нашими займенниками. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.